Припинення кожні дві години. Я мільярдер, я можу собі дозволити це. Я не живу за ті гроші, що я вас буду визивати. Мобільний телефон в мене тут гроші теж є скромний, бачите. У вас там круті, а в мене скромний. Я буду визивати сто два кожні дві години. І кожні дві години.
Це ваше право, вам, вас ніхто його не обмежує.
Ні-ні, ви право не плутайте з вашим обов'язком припинити кримінальне правопорушення, яке триває.
Ми припинили, зараз не
Да.
Вон люди знаходяться як.
відбувається.
На, на даний час ви припинили, але я просто хочу...
Але люди ж там знаходяться. Крановщик сидить, він же не спустився.
Дивіться, бачите, от вони, вони там всередині.
Будівництво не ведеться.
Складемо рапорт на
Ні, ну
Будівництво поки що не
начальника.
ми вже, ми вже
ведеться.
Ні-ні,
Ми тут.
зрозуміли.
будівництво – це різне поняття. Можна мусор
Люди будуть
Шановні, я розумію.
на будові замітати, і це теж
Ви розумієте,
Я вас теж розумію,
будівництво.
ви розумієте, поки
що ви.
Можна в обідній перерву, бо зараз обідня перерва.
рапорт, поки не срапортуються друг з дружком, вже буде дев'ятий-десятий поверх, а він тут
Я звертаю вашу увагу, що зараз обідня перерва, не тому, що ви там припинили.
Дивіться, ми
Ви
дванадцятиповерховий.
напишемо в рапорті, що слідчий відмовився
припинили, я не спорю з вами. На час,
Та ми вже розуміємо.
приїхати на місце
я зараз гляну приблизно,
Ми знаходимося тут.
розібратись
Зараз.
коли я вас визивав, на годину ви припинили.
по суті, щоб його теж притягували за бездіяльність.
Шановні, я вас
Ми це все
Але зараз, на жаль,
супер.
опишемо в рапорті.
обідня перерва.
Саме головне, щоб люди не
Тобто це ви не
Просто дивіться, ми ж
Якщо
ваша вже
продовжали стройку.
буде відбуватися ще, так само можете нас визвати, ми все ж таки приїдемо також, ми патрулюємо.
заслуга. А ви самі приїдете через годину, так? Да? Через годину.
Чому через годину?
Якщо самі
Я ж визвав.
Ну через, через тридцять хвилин як
Дивіться, ми,
проконтролювати, наприклад, виконання вашого припинення
вже буде, буде стройка продовжуватися.
дивіться, ми контролюємо, ми обслуговуємо цей квадрат, ми його патрулюємо. Якщо буде відбуватися тут забудова, до того часу, як привезуть вони
будівництва, до якої, до якої ви е, години е, патрулюєте?
Патрулювання здійснюється цілодобово, патрулювання території.
Ні, ваш, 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 я розумію, ви,
нашого екіпажу
Вашого екіпажу.
Особисто на
здійснюється.
ви не можете патрулювати всю територію, ви можете якийсь по маршруту контролювати.
нашому в складі нашого екіпажу.
в складі нашого.
В складі нашого екіпажу приблизно до восьмої
Ви тут по цьому
До
години,
районі, так? Да?
восьмої години.
до, до двадцятої години.
Тобто ви в третій годині заїхати, заїдете і будете припиняти, правильно я вас розумію?
Тобто до восьмої години, якщо ми тут визиваємо поліцію, то ви будете знати, що тут вже буде стройка,
Якщо буде
Там
да?
відбуватися забудова
туди-сюди, там.
Продовжуватись, ну.
без, без офіційних документів на дозвіл забудови,
Ви чуєте, що вже сьогодні не можуть бути офіційні, вже є кримінальне правопорушення.
не розумію.
Якщо
Якщо буде...
Бо вони ці документи не в суд, вони не представили.
ви слухаєте, давайте, давайте я вам це, я... Сьогодні документи, які б вам не, перед, не, не дали, вони вже є не, по своїй суті незаконні. Бо відкрийте сто двадцять четверту статтю Конституції, що ці правовідносини вирішуються в суді кінця. Тобто, якби було судом визначено, що вони мають право будувати, то це не є кримінальне правопорушення. А коли є зареєстроване кримінальне правопорушення і немає рішення суду, то ви будете припиняти кожні дві хвилини. Бо так, так закони, так порядок є, розумієте, так?
Я розумію. Якщо придеться, ми і через...
Якщо вони вам нададуть зараз рішення суду про те, що кримінальне провадження закрито, воно вступило в законну силу, не так, як слідчий зараз собі винесе постанову в туалеті на коліні, закриє кримінальне провадження, а мені буде розказувати, що він її вислав. Я це теж пройшов, розумієте?
Поки не буде рішення кінцевої інстанції Верховного суду України, всі ці постанови не мають ніякої сили. Чому? Тому що є триваюче кримінальне правопорушення.
Я зрозумів, якщо і придеться і через час, і через дві години, якщо буде відбуватися будівництво, з нашої сторони ми будемо реагувати на те, що припинили.
Да. Добре, я, я, я хочу бачити.
З іншої сторони, ми нікуди зараз ще не їдемо.
Знаєте, такий Іван Гончар?
Ми чекаємо слідчо оперативну групу, яка
Голова обласної
Ну, ну.
має приїхати також зафіксувати сам факт.
Ну, так чому вона не їде?
ради.
Скільки вона їде? Півтора години пройшло.
Потім, коли він став е, цим головою,
Я...
Слідчий не хоче йти сюди їхати, щоб ми його е, фейс е, красивий там не сфотографували.
розумієте, це вищий рівень керівництва області. Тому і вам, напевно, що
Правильно?
Ну також.
поступають такі.